Вітаю вас, пані та панове, за мікрофоном Olek_sun_dr. Мене дуже довго не було, знаю, каюся. Проте я повернувся і в цьому відео я хочу розповісти про архітектуру слеш стилістику регіону Рінасіта. Мені особисто вона ну дуже подобається, тому заварюйте чай, беріть смаколики, а я починаю. Поїхали!
君との永遠を願うように。
Розпочну я із того міста, куди ровер потрапляє із самого початку, прибувши в цей регіон – Рагуна Сіті. І я думаю, ні для кого не секрет, що містом, яке надихало розробників для створення Рагуни, була саме Венеція. Водні канали, по яким пливуть на гондолах, музика, ресторани, фестивалі, історичні пам'ятки та ледь не усе. Але для мене найцікавіше це архітектура в стилі Ренесансу та барокко, хоча також можна помітити і нотки класицизму. Усі будівлі, пам'ятки чи інфраструктура вони чіткі, пропорційні та симетричні, ніби усе місто побудовано на рівних геометричних фігурах. І це створює відчуття цілісності, надійності та міцності, попри те, що місто стоїть на воді. А також з однієї сторони кумедно, що там є фонтани, ну типу вода у воді, а з іншої це заспокоює і тримає ближче до природи. Взагалі Рагуна Сіті – це яскравий приклад стилю Ренесансу, де все має бути в гармонії з природою, впорядковано, а часом і за золотим перетином. Крім цього, епоха Відродження характеризується ще й щирим бажанням відновити античну культуру, а також архітектура особлива тим, що є різні колони, арки, купола. Тим не менш, окрім Ренесансу, в Рагуні можна побачити і стиль барокко. Тобто це пишність, театральність, багатий декор, акцент на величі і драматизмі. Усе це створює відчуття, ніби ми на сцені, що й було, в принципі, в перших оновленнях. До речі, в Україні Львівський оперний театр побудований саме на основі барокко та Ренесансу. І що ж в результаті? Ми отримуємо цікаву та насичену атмосферу міста, в яку хочеться повертатися навіть просто почилити. Здавалось би, що вся Рінасіта бере натхнення з Італії епохи Відродження. Проте можна помітити дуже цікаві деталі. В деяких місцях ми можемо виділити виражений готичний стиль, бо для нього якраз і характерні загостреність, до прикладу, арки, вітражі та великі кольорові вікна. І взагалі усе спрямоване вгору, до небес, до Бога. Готична архітектура, тобто готика, намагається ніби розповісти за допомогою символізму про віру і про мораль. А це, я думаю, не можна було не помітити в процесі гри. Там ледь не повсюди статуї ангелів, божеств, багато різних соборів, храмів і всякого такого іншого. Якщо чесно, то для мене Рінасіта чимось нагадує Ватикан, де є папи римські, віра, де є розвиток духовності та моралі. Проте не повністю.
В останніх оновленнях розробники не просто використали стиль Ренесансу для відновлення античності, вони буквально відродили її в грі, більшою мірою саме давній Рим. Септімонт ну прям точно його копія, як на мене. Тут є і монументальність, де все з розмахом, величезним простором, і відсилання на колізей з битвами гладіаторів, та навіть одяг чисто старого Риму, але з нюансами. Тут прослідковуються і футуристичні нотки кіберпанку, що навіть крутіше, на мою думку. Справді, поєднати давній Рим та кіберпанк мені подобається. І знаєте, я в цьому оновленні спіймав себе на думці, що ловлю вайб Assassin's Creed, де Рагуна – це свого роду друга частина про Еціо Аудіторе, а Септімонт – це про Одіссею. Проте Kuro Games зробили набагато цікавіше, і у Вуві я швидко занурився в історію. І нарешті, моє улюблене місце Рінасіти – півострів Пенінсула. Все ті ж самі колони, арки, відродження античної культури, проте, на відміну від Септімонта, де розмах просто гігантський, і вайби кіберпанку де-не-де, тут архітектура поєднана із природою. Так, я розумію, що це руїни і, мабуть, не функціонально, але як же гарно. В загальному цей регіон мені більше до вподоби, ніж Дзяньчжоу. Тут спокійно, легко, тихо, і насправді він створює в мене ностальгію. Я починаю згадувати свій підлітковий вік і навчання в коледжі, де повсюди класична музика, вишуканість, театральність і драматичність, що ще сильніше показано у версії два і п'ять. Ці емоції ні з чим не порівняти. До речі, на прев'ю оновлення є декілька музичних інструментів, того, на якому навчався я, найбільше. Ви ж діліться своїми враженнями від цього регіону у коментарях. Крім того, я в архітектурі взагалі не шарю, тому виправляйте мене, я буду дуже радий. А у мене на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і скоро зустрінемось знову. Бувайте!